26 січня починаю роботу Медіацентру Україна «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз у нас відбудеться презентація книги «Сторозтерзаний ворогом Харків» 2022-2023 роки, фотосвідчення Вадима Бєлікова. Ця книга – це фотосповідь Харкова, автор видання корінний харків'янин Вадим Бєліков, і його світлини не просто документують на 400 сторінках книги прифронтові реалії, пуски російських ракет з Білгородщини, а також і документують думки, почуття, переживання харків'ян, гостей міста, відвідувачів спалених кав'ярень, учнів гімназії і інших мешканців. Отже, учасники сьогоднішнього обговорення: Тарас Шевченко, заступник міністра культури та інформаційної політики України з питань європейської інтеграції, Алла Малієнко, голова ревізійної комісії Національної спілки журналістів України, Максим Удовиченко, генеральний директор державного підприємства «Центр захисту інформаційного простору України», та Ян Доброносов, український фотожурналіст. Пане Тарасе, перше питання до вас. Чому видання таких книг, як це, важливо і для української аудиторії, і для зарубіжної аудиторії? Як такі книги допомагають задокументувати злочини росіян?
Дякую. Ви вже в другій частині питання майже дали відповідь. Для міністерства справді напрямок, який стосується інформування, документування військових злочинів, злочинної діяльності Російської Федерації, є одним із пріоритетів. І, власне, в частині як інформаційної політики, так і інформаційної безпеки, стратегії інформаційної безпеки, за яку ми відповідаємо, це одна із складових.
Багато роблять приватні видавництва і самі, але я радий, що і держава має насправді зовсім невеликі ресурси для того, щоб допомогти таким проектам, таким книгам, про яку ми будемо говорити сьогодні. Минулого року міністерство провело мистецький конкурс «Книга на зміцнення національної єдності», і в рамках нього в оголошенні одразу вказуються певні пріоритетні теми, і ця тематика безперечно пріоритетна, зокрема і в форматі фотосвідчень, які в свій особливий спосіб та зафіксують і свідчать про те, що відбувалося. На цей конкурс видавництва подавали свої пропозиції, мистецька комісія вибирала кращі проекти, і от зараз ми презентуємо один із, на мою думку, найкращих зразків, прикладів тих проєктів, які були підтримані. «Сторозтерзаний ворогом Харків» та місто Харків особливе місце, особливу роль, мені здається, займає в цій війні і переосмислення, можливо, і харків'янами, і історії, наративів, ідентичності. Місто, яке дуже близько до російського кордону, місто, яке одним із перших прийняло бій і дало успішно, відбило першу атаку росіянам, які розраховували, що в той же день будуть марширувати по центральним вулицям міста. Місто, яке обстрілюється майже щодня зараз, але яке живе, яке продовжує бути українським. І від себе хочу згадати таку одну коротеньку історію моєї колеги, яка живе з сім'єю в Харкові, молода людина, і на питання, що ну, може там і занадто небезпечно, може в Київ, тим більше вона працює на київську організацію дистанційно з Харкова. Вона сказала, якщо і ми виїдемо з Харкова, то хто ж залишиться? Там має бути люди, мають бути молодь, має бути життя. Тому харків'яни надзвичайно патріоти і свого міста, і своєї країни, і тому я сподіваюся, що і ця книга для них буде також корисною і важливою.
Дякую, пане Тарасе. Пане Максиме, на вашу думку, чому ця книга особлива? Чому вона має посісти особливе місце серед тих примірників, так, які от пройшли конкурсну комісію? І як вона допоможе розповісти правду і про цю війну, і про незламний Харків, який Росія без успіху намагається знищити і залякати людей?
Ну, ця книга є прямим свідченням, фотосвідченням російської агресії проти мирного населення України. На жаль, Вадим Бєліков зараз не може бути присутній разом з нами. Він разом з мамою, 85 років, вона в Харкові, потребує допомоги, тож І Вадим більше зараз відомий за кордоном, аніж в Україні, але я думаю, що ми це виправимо після презентації книги. Частина цих світлин була взята вже Associated Press для друку, частина була представлена в Кракові, але ми все це зібрали вже в одному виданні. І коли дивишся на ці світлини, з одного боку розумієш цю красу, а з іншого боку розумієш, що за цією красою стоїть смерть і руйнування. І тому це дуже важливо, щоб такі книги з'являлися на нашому просторі і для нащадків, в тому числі, щоб вони розуміли, через що ми пройшли і проти кого ми воювали.
Дякую.
Дякую.
Пані Алло, на вашу думку, ця фотокнига – це більше репортаж, це документальні свідчення, чи це творча робота? І я знаю, що спілка журналістів України вирішила підтримати цю книгу. Чому ухвалено таке рішення?
Дякую за запитання. Добрий день, шановні колеги. Я тут представлена якось грізно, так, голова ревізійної комісії, а воно це щось якось так незвично і для мене. От в залі сидить Михайло Михайлович Сорока, голова Київської спілки, я його заступник. І у нас традиційно багато років на наших поличках наші колеги-журналісти приносять нам як сповіді душ роботи, книги свої, свої роботи, а це і є свідчення часу, в якому ми живемо. Тому кожна книжка – це подія, це фіксація, і як не підтримувати колег, коли вони, ризикуючим життям, буквально ми з Михайлом Михайловичем говорили вчора, і Білий, і Блок, Михайло Михайлович підказав якраз, стоїть сторозтерзаний Київ. Скільки ж таких міст по Україні стоїть сторозтерзаних нині? І хто за це має відповідати? Хто? Питань багато. Тому ця книга – це дійсно свідчення, дійсно біда, трагедія нашої країни, з якої, я сподіваюся, що ми вийдемо достойно, але з великими болями, з втратами. Я вітаю, якраз мене попросив Анатолій Сєріков, з яким ми започаткували портал українсько-польський, бо ви не дарма сказали, що Вадим Бєліков якраз по світах їздить. Це дуже добре, що він їздить і представляє Україну, і розповідає світу, і щоб світ пам'ятав і не байдужів. Тому вітаю таку книжку, вона дуже на часі. Шкода тільки, що про такі трагічні моменти.
Дякую, пані Алло. Пане Яне, хочеться почути вашу думку як колегу пана Вадима Бєлікова, на вашу думку, Наскільки цінна ця книга, наскільки цінна його робота, як ви взагалі оцінюєте його роботи? І вже зазначалося декілька разів, що пан Вадим Бєліков більш відомий за кордоном, ніж в Україні, тож, можливо, варто було б видати цю книжку і англійською мовою, як вважаєте?
Вітаю всіх. З Вадимом Бєліковим ми працювали ще в Харкові на одному з телеканалів «Сімон». І от між нами була завжди різниця. Я бігав там, де немає витримки, там, де просто оперативні події. А він знімав інтерв'ю зі світлом, тобто все на витримці. Якщо ви подивитесь цю книгу, вона вся основана на фотографіях, на витримці. Якщо ви подивитесь на його тексти, які там пишуть, я от тільки зараз її побачив там за півгодини до цієї прес-конференції, але чітко видно, що в нього є витримка на всіх рівнях. Ну, от те, що я собі помічаю. Друге, от колега і ви кажете про те, що він їздить по світу. Що саме дивно, він не їздить по світу, по світу їздить його праця, його роботи. Це дуже важливо, що він присутній от там за кордоном, а сам, ну, не відвідує. Я так розумію, він там з мамою і що ще казали. Це другий момент. Третє. Хочу наголосити про те, що було б доступно, що таке Харків. Те, що він зараз обстрілюється, це так. Але от я для себе взяв, масштабував ще на початку війни карту, просто взяв, зменшив загальний план. І взяв так двома пальцями Харків і поклав його зверху. І все, кордон Росії. Тобто від Холодної гори до, умовно, ХТЗ, якщо люди знають Харків, це відстань від Салтівки до реального кордону адміністративного з Росією. Це дуже важливо розуміти. Тепер третій момент щодо інформаційної підтримки і так далі. Дивіться, це не те, що важливо, це є зброя. От мені іноді задають питання, ви от можете там себе іскажати трошки інформацію, може десь є якісь такі ці слова не вподобання. Так от дивіться, можу іскажати слова, ну, інформацію, а чого? А тому що цим займається ворог кожен день. Тобто, ви розумієте, він це використовує напряму як автомат, як кулемет. Він просто строчить такі новини, яких взагалі нема. Він їх готує трошки раніше, ніж відбувається подія, умовно. А я не можу трошки там щось в бік України підтягнути. Ну, тобто, знаєте, от я це завжди порівнюю з простим футбольним коментарем. От коли може бути необ'єктивний футбольний коментатор? У двох випадках. Перший – це коли поганий коментатор, і інший – коли грають наші з не нашими.
Да, правда, що я це зараз сказав? От зараз наші з не нашими, на жаль. Ну, тобто, і тут я буду використовувати цю зброю, тому що якщо ви сидите вдома і сподіваєтесь, що людина в окопі вас захистить, то людина в окопі сидить в окопі і сподівається, що людина, яка щось пише, напише навіть, може, трошки, ну, в наш бік і там щось, я ж кажу, підтягнуть. І більше скажу, нам підтягувати практично не треба, ворог сам все робить, там нам достатньо просто підкреслювати правду. Тому, коли я от переїжджав з Донеччини в Харків ще там у 2007 році, розкажу таку історію коротку. Я спустився в метро, мене дуже здивувало, у нас на Донеччині, слава Богу, якби був, ну, якби всі оці динаміки в тролейбусах вже вкрали, ніхто не казав, яка наступна станція. А тут я спускаюся, і вони кажуть таким російським голосом, жіночка, совок конкретний, каже, следующая станція – тракторний завод. Вона так це сказала, чесно, мене тут щось аж йокнуло, я чітко не можу сказати, де. Поки я відійшов, вона каже, через 2-3 станції следующая станція Советська армія. Потім ми дійшли до маршала Жукова, до Совєтської. І це про важливість інформаційної підтримки. Я більше вам скажу, його не вистачає. У цих історій у нас багато реальних, що круто, хочу от, на прикладі Вадима Бєлікова, якого я рахую, я не знаю, от, яка була селекція. Я, наприклад, взагалі не участвував, не чув, але хочу сказати, що я вважаю, що от я подивився цю книгу, мені іноді пишуть, люди кажуть, листав ваш Інстаграм годину. Не міг зупинитися, розумієте, воно як історія йде. От тільки що листав цю книгу півгодинки, пролистав 20% і просто ви мене позвали сісти, поняли? А так би я її листав далі, вона реально на одному диханні, її можна дивитись. Вона реально дуже класно зрежисована професійно. Я розумію, Вадим Бєліков, він режисер, оператор, на війні фотограф. Тому, якщо ви хочете почути, я всім раджу подивитись цю книгу, навіть не з інформаційною, це цікаво. Це наші події сьогодні. Все.
Дякую, пане Яне, за такий яскравий відгук. Я запрошу журналістів приєднатися до розмови, тож, якщо є запитання до наших гостей, прошу, ви можете їх поставити.
А в залі сидить Антон Осьмак, який вже не одну книжку якраз. Антоне, скажіть, будь ласка, про... Воно чуть і так. Як вам працювалося над цією книжкою? Бо попередня книжка «Україна. Журналісти на передовій», саме ви її от, дизайнером були. Прошу, будь ласка, скажіть.
Візьміть мікрофон, будь ласка, позаду вас.
Ну, книжка, вона зайшла на одному диханні. Книжка ця, ну, по-перше, можна сказати, як професіонал професіоналу, я в поліграфії більше 30 років. Фотографії, ну, можна було б там поставити дуже маленьке питання, але це фотографії, це погляд, саме погляд через об'єктив на ті події, на ті обставини, які склалися в нашій країні. І я хочу подякувати видавцям, я хочу подякувати Інституту книги, я хочу подякувати Спілці журналістів України, що є можливість працювати з такими книгами, що вдихається нове життя взагалі в книгу, в українську книгу. Дякую вам всім.
Дякую за ваш відгук. Тож, чи будуть запитання до наших гостей? Перший ряд, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Я хочу задати питання панові Тарасу. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви в цьому році проводити мистецькі конкурси? Так, і оскільки такі книги є дуже важливими для нас, так? І відповідно, що для, ну, взагалі для суспільства і для майбутніх поколінь.
Дякую. Так, плануємо в плані заходів за програмою інформаційної безпеки такий захід передбачено. Зазвичай початок бюджетного року в державі – це затвердження формальних документів, паспортів програм, тому частіше ці конкурси відбуваються трохи згодом, але в плані заходів передбачено і конкурс «Книга на зміцнення національної єдності». Думаю, що найменше ті 3 роки, поки я працював в міністерстві, відбувався завжди кожного року.
Дякую. Можливо, будуть ще запитання?
Я перепрошую, ще запитання пану Максиму я задам, так? Скажіть, будь ласка, яким чином отримати можна цю книгу і як вона розповсюджується? Дякую.
Ми працюємо з одного боку з Міністерством закордонних справ. Ці книги йдуть в наші посольства по майже всіх країнах. З іншого боку, до нас звертаються благодійні фонди, громадські організації, тобто вони пишуть листа на Тараса Сергійовича, і потім вже міністерство пересилає цей лист до нас, і ми вже виділяємо ці книги. Також ми розповсюджуємо їх у військових шпиталях, у військових частинах, тобто дуже багато людей має змогу доторкнутися до них. Тож звертайтесь, будь ласка, до Тараса Сергійовича, ми все <laughs> організуємо. Дякую.
Я би поправив, що на міністерство звертатися, але ну і хочу також підкреслити, що фактично більша частина тиражів іде для військових, на ті, особливо тим, хто на лінії фронту. Це не такі великі тиражі, важливо, що книга з'являється, але так фактично і книга поширюється винятково безкоштовно, оскільки вона вже оплачена коштами платників податків, тому поширення книги йде безкоштовно.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Мене звуть Олександр Макаврій, я представляю Міністерство культури та інформаційної політики. Не можу трошки емоційно не відрефлексувати з цього питання, тому що, ну, що для вас означає Харків? Для мене Харків означає студентське життя. Для мене Харків означає зелені сади Шевченка. Для мене Харків означає найкращий, здається, пам'ятник Шевченка. Найбільша площа, де зустрінемось біля градусника, де купимо книжки, книжки ми купимо на Балті. Тобто, що ми маємо зараз? Розбиті будівлі. А найгірше, що ми маємо зараз, це коли діти знають, що таке С-300, що харківське метро для дітей є не засіб пересування, а є засобом зберегти своє життя. Тому це дуже важливе видання, і я хотів би подякувати авторам і всім, хто був долучений до цього. І думаю, ми переможемо, і це буде свідченням вже і в історичному плані. Дякую.
Дякую за ваш відгук. Чи є ще запитання? Мікрофон, будь ласка.
Ой, а бібліотеки як теж писати лист на міністерство отримувати?
Не зовсім. Більша діяльність міністерства в частині книг, вона йде через Інститут книги. І саме їхні програми спрямовані на поповнення бібліотечних фондів. І оскільки не може бути в держави задубльованості, то, на жаль, по цій програмі книги для бібліотек не передбачені, бо бібліотеки поповнюються саме коштами Інституту книги, і які насправді значно більші, бо якщо взяти кількість бібліотек в Україні, то це ж навіть на кожну бібліотеку не вистачить.
Угу. Угу.
У нас в Україні скільки? Близько 13 тисяч бібліотек, а тут тираж 1 тисяча.
Угу.
Тут тираж 1 тисяча.
Угу.
Тому поповнення бібліотечних фондів через Інститут книги.
Ну, ці книги не будуть там розповсюджуватися, так я зрозуміла?
Є закон, який вимагає певну кількість книг передати в ключові бібліотеки, і це, звісно, виконано кожним видавцем, бо це передбачено законом.
Угу. Дякую.
Дякую вам. Якщо запитань більше нема, тоді я дякую нашим гостям. Я нагадаю, що у нас відбулася презентація книги «Сторозтерзаний ворогом Харків 2022-2023. Фотосвідчення Вадима Бєлікова». А Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжить свою роботу о 12-й годині. У нас відбудеться презентація дослідження «Думки і погляди населення України щодо державних електронних послуг». Залишайтеся з нами.